Вітаю вас! Дуже важливе відео, тому на українській мові. Воно стосується України і українців. Значить, дивіться. Україну таки дійсно приймуть євроспільноту і, скоріш за все, це відбудеться 1 січня 2028 року. Можливо, 1 травня. У них завжди є така традиція приймати або на початку весни, або в перших числах Нового року. Чому я це говорю? Зараз поясню. Це не просто такі загальні фрази, це реальна ситуація. Значить, дивіться. Євроспільнота затвердила план, ну, воно красиво називається Ukraine, України майбутнього. Що вона зробила? Зараз я поясню і ще раз говорю. От хвилиночку послухайте. І не треба, ну, слухати різну дурню, яку вам розповідають про євроспільноту і про всі ці події. По-перше, цей план чітко прописано, що Україну приймають євроспільноту, навіть якщо буде війна. Тобто військова ситуація не розглядається. Зрозуміло. Все. Тому ці всі крики – ні. Війна може продовжуватись, а ми будемо членами євроспільноти. Зрозуміли? Молодці. Тепер дивіться, згідно цього плану, Україна отримає 50 мільярдів євро за період, ну, з цього року по 2027. При цьому принцип такий. Зараз дають більше, ну, тобто от в цьому році 15 мільярдів, а в наступний буде зменшуватись. І от в 27-му буде саме менше. Тобто більше всього грошей дають на 24-му, 25-му, 26-му, а в 27-му. Чому? Значить, це ж не просто дають гроші, отак, ні. Ні, ні. Це гроші дають для того, щоб Україна підготувалась до вступу в євроспільноту. Провела всі необхідні реформи, зміни, профінансувала витрати дефіциту державного бюджету України, звичайно. І як результат, з 1 січня 2028 стала членом євроспільноти. Це фактично те, що час від часу говорять дорожна карта. Да, це є дорожна карта. Ну, розповідати, якщо я зараз почав би розповідати, ну, напевно, годин 5 розповідав. Ні, я не жартую. Дивіться, ця програма, цей план, ну це називається план, мероприємств і так далі, він складається з 15 секторальних напрямок реформ, а всіх реформ 68. Я говорю, якщо почати розповідати, вони стосуються всього. Ваші дороги теж там є. Те, що ви знаєте, от в Європі дороги є, є, є.
Дивіться, там не стоїть мета, щоб Європа будувала нам дороги. Там стоїть мета створити такий механізм в Україні, що у нас будуть будувати дороги, як в Європі. Да, частково для цього використовуються ці гроші. Щоб ви зрозуміли. Да, частково ці гроші використовуються для енергетичної системи. І дуже велика сума грошей піде на альтернативну енергетику. Є. Там дійсно є частина грошей, яка фінансуватись, ну, гуманітарні і так далі питання. Буде. Житло. Буде. Екологія. Буде. Історія. Буде. Там дійсно є великий. Потім, що стосується податкової системи. Да. Там, щоб ви зрозуміли, це от не просто ж вони, от скажімо, ми даємо. Ні. Там є чіткий план. Скажімо, такі маячки. І тепер українська влада, от іменно влада, це уряд, там всі, повинні ці маячки виконувати. Отримали гроші – зробили. Отримали – зробили. Не зробили – по шиям. Отак він побудований. Чому я говорю, що да, цей план реально зробить так, що Україна з точки зору цих всіх параметрів буде готова вступати в євроспільноту. І це дійсно факт. Ну, перше, дійсно реальний термін. Ну, якщо вони б сказали от завтра, ну це ж нереально. Сказали через рік, теж нереально. А тут дійсно абсолютно реальний термін. Тут дійсно є час, коли Україна може провести ці всі реформи, всі зміни. Ну, тут от говорять слово реформа, я сказав би зміни. Да, там міняється багато чого. Починаючи навіть, ну, з того, до чого ви звикли. Але воно міняється. І воно дійсно, ці зміни, підготовлять Україну до вступу в євроспільноту. За допомогою європейських грошей. Це не кредит. Це, ну, давайте трошки не так, зараз поясню. Значить, дивіться. Кожна країна, яка є членом євроспільноти, вносить гроші в загальноєвропейські фонди. Внески. В свою чергу, кожна країна євроспільноти отримає ці гроші із загальноєвропейських фондів. От ми зараз отримуємо гроші із загальноєвропейського фонду з розрахунку, що після того, коли ми вступимо в євроспільноту, да, ми будемо теж платити внески в загальноєвропейський фонд. А як же без цього? Ви скажете, ну да, є така ситуація. Ну, не можна ж не платити. Якщо ми члени євроспільноти, якщо Польща платить, а ми чому не будемо платити? А, тільки тому, що ми такі красиві? Ні, так не працює. Да, я не заперечую, там є така ситуація, що на сьогоднішній момент, якщо подивитись, то, наприклад, Польща отримала більше грошей з загальноєвропейських фондів, ніж заплатила. Різниця це є. І така ж сама ситуація у нас буде. Ми не будемо багато платити. Більше всього в ці фонди платить Німеччина, Франція, там, ну, ці Нідерланди і так далі. Італія навіть чималенько ще зараз платить. То платять вони, тому що в них. А от витрачають, ну от такі країни будемо як ми. І це дійсно, от оцей факт чітко ну, яскраво, однозначно показує, Україна буде членом євроспільноти, незважаючи на війну. Розумієте, це дійсно правильне рішення, що вони якби розмежували. Тому що якщо зараз почать ув'язувати війна, євроспільнота, нічого не вийде. По-перше, ніхто не знає, коли вона закінчиться. По-друге, ніхто не знає, як вона закінчиться. По-третє, ніхто не знає, ну вона ж може так, от пауза, потім знов, потім знов. От таке може бути ситуація. Коли от все, там стали на паузу, не стріляють. Пройшов рік, знов стріляють. Ну. Тому дійсно, якраз дуже правильне рішення, що вони розмежували. Причому, дивіться, цей фонд, він стосується дійсно підготовки України до вступу в євроспільноту. Але є інші фонди, які фінансують відбудову України в результаті російської агресії. Це різні. Це не те. Розумієте? Оцей фонд стосується якраз того, щоб українська податкова система, енергетична система, логістична відповідала європейським стандартам. От час від часу ви чуєте, а треба прийти на європейські стандарти. Да. Це одна з вимог, тому що якщо ви стаєте членом євроспільноти, ну не можуть у вас бути одні стандарти, там інші. По всьому напрямку. Починаючи від доріг, закінчуючи історичними пам'ятками. Ну не можна, треба, щоб були однакові, іначе ну, логіки нема. Ну що це, Україна буде мати якесь унікальне таке своє? Ні. Тому да, от нам дійсно треба прийти на ці стандарти. І для цього нам дають ці гроші. І ще раз повторюю, це не зовсім кредит, це якби гроші, щоб ми здійснили. Хоча там буде дійсно жорсткий контроль зі сторони євроспільноти. Там, говорю, по кожному напрямку, по-перше, ну, відповідальні, будуть звітуватись. Кожний квартал будуть приїжджати ревізори з євроспільноти. І, ой, я думаю, там... Ні, ну, як правило, бувають моменти, що по якимсь напрямкам завалюють роботу. Це буває, не дивуйтесь. Так що ви будете, ну, час від часу чути, ой, там провалили, не вийшло. Так, це буде. Буде, буде, буде. А десь спрацює. Але це дійсно зробить те, що ви завжди говорите, о, як в Європі. Так, да, як в Європі. От як в Європі буде. Дороги, тарифи. Ну, зарплата, це трошки інше, зразу говорю. В Європі зарплата в різних країн різна. Тому, ну, не повинна європейська, ну, как би Європа за вашу зарплату переживати. От податки, да, як в Європі. Це да. Це да. Ну, тобто адміністрування податків, контроль, сплата податків, да, це як в Європі. Оце факт. Що стосується як в Європі, відповідно, ці всі Освіта, медицина, ну всі ці соціальні, всі. Тому що в будь-якому випадку нікуди ж пенсіонери не зникають. Медицина не зникає, це все залишається. Але воно тепер стає європейським. І от тоді я дійсно. Тому от я і назвав це відео, що воно для українців. Тому що це абсолютно реальне відео, абсолютно реальна інформація, достовірна і чітка, яка іще раз вам пояснює, да, Україна буде членом євроспільноти. Незважаючи на війну, навіть якщо війна не закінчиться, ми будемо членами євроспільноти. От така ситуація. Так що якщо хтось вважає, що перемога України в цій війні вступ в євроспільноту, да, це буде. І ми дійсно будемо членами. І дуже велика ймовірність, дуже, що з 1 січня 2028. Ну це якщо наші хлопці дуже завалять цей план, ну ви ж розумієте, що якщо цей план буде виконаний відсотків, ну хоча б на 70, то нас в євроспільноту приймуть. А якщо він буде виконаний на 30%, то нам подякують, скажуть, знаєте, ви уж дуже. <laughs> Ну, самі розумієте. Тому що час є. Дійсно, можна багато чого зробити. І все можна зробити, і дійсно вже тоді, з 28 року, ми члени євроспільноти. Повноправні члени. Да, звертаю вашу увагу, ви, можливо, чули інформацію, що хочуть внести зміни в угоду про асоціацію. Це якраз цим, ну, дивіться, так як ми вступаємо в євроспільноту, то відповідно угода про асоціацію припиняє свою діяльність. Тому дійсно в наступному році будуть радикально переписувати цю угоду, щоб її, як би сказати, підготувати до вступу України в євроспільноту з 2028 року. От така для вас інформація. Правдива, чітка і зрозуміла. І не говоріть, що вам про це не розповідали. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.